Взяти участь у конкурсі можуть всі юридичні особи за умови відсутності податкового боргу та порушень податкового законодавства, критерії оцінювання, повнота та своєчасність сплати податків, рівень зарплати на підприємстві, кількість працівників та благодійна діяльність. Хотів би сказати велике спасі за проведення конкурсу. Сказати спасіба власної адміністрації та обласної долов адміністрації праді за те, що у нас є партнерство. что мы вместе работаем по формированию бюджета. Мы работаем по формированию областного бюджета. Очень много делается в партнерстве для того, чтобы помочь предприятиям выйти с того или другого налогового процесса или налоговых проблем. Но сегодня все больше и больше сервисных центров. Кстати, самое большее количество на Украине – это в Луганской области. Сегодня лучше и лучше то, что вы уплачиваете и проявляете ответственность перед страной, перед людьми, цього року. На Луганщині в обласному етапі конкурсу взяли участь 72 підприємства нашого регіону. Комісія визначила 22 переможці по восьми номінаціях. Сьогодні асоціація відзначила всіх їх грамотами та подарувала святковий концерт.